Всім привіт, з вами Знумбі, і у мене є важлива інформація для вас. Менше ніж за місяць, а саме першого вересня буде річниця мого каналу. У цей день вийде святкове відео. Там буде невеличкий розіграш з шести ігор, тому щоб взяти участь в конкурсі, ви повинні написати в коментарях що-небудь в- а- і кинути вашу сторінку ВКонтакті або Твіттері, щоб я міг зв'язатись з вами. Я просто роздаю ключі всім і умов підписатись, і поставити лайк, чи там підписатись на канал когось іншого немає. А ось список ігор, але я можу гарантувати, що ви їх маєте, бо вони з найкращого Humble Bundle, який був. Це Dead Space, Burnout Paradise, Crysis два, Medal of Honor, Mirror's Edge і Red Alert три. Також ставте свої запитання про канал, а може у вас виникли запитання про мене, але це навряд чи. Чи ще про щось, не соромтесь, пишіть їх в коментарі до цього відео, я обов'язково на них відповім. Я вам подарую гарний настрій і, якщо пощастить, забавку. Може буде ювілей триста підписників? Це би було дуже чудово. Я все сказав. Тому дякую, що подивились цей невеличкий анонс, і бувайте!